Я Анатолій Усоховський, представник від партії Свободи в Брюсселі. Буду представляти партію свободи в Брюсселі. Дуже гарно. Так, все по-європейському. Дуже гарно. тут. Скільки от коштує такий офіс? Також з таким питанням треба зв'язуватися з Україною, з Києвом. Ви не знаєте, скільки коштує? Ну Я просто. Ой. Пане Сергій, в мене вже в принципі мушу бігти. За 10 хвилин, Дивіться, ми, а ми ж домой. Думав... Каву не попили, а ми ще кави не попили. Давайте я зроблю кави спочатку, а потім. Давайте, а, давайте, давайте кілька запитань просто. Давайте, тобто ви не, ви не знаєте, да, скільки коштує? Спочатку. офіс? Спочатку каву. Спочатку каву я зроблю, Ви будете каво. Ні, ні, дякую. Мені каву не треба. Думку, от свобода брала офіс в, саме в цьому бізнес-центрі. Ну, як ви думаєте, ну звичайно, Брюсселі і Брюсселі. Це є престижно і для України, і для партії Свободи. Це є престиж. Ну, але ж це такий елітний бізнес-центр, вважається. Так, ви праві. І що взагалі партії Свобода тут Офіс? Ніщо. Ну, перш за все, відкриття Офісу в Брюсселі свідчить про європейську спрямованість партії та розвиток стосунків з європейським, з європейським Союзом між Україною і Європейським Союзом. Це перш за все. А хіба без Офісу цього не можна зробити? Сергій. Сергій? Сергій Анд... Андрушко. Андрушко, бачите. А як же ви працюєте без комп'ютера? Ну, поки що є то, що є, добре що не айпод, не айфон. Добре, що Разуме. не целує. Ну, вже так не цілувати. Добре. Так а ви будете один працювати тут чи. У мене буде деякий час помічник. Ага. Я зараз в Брюсселі, винаймаю житло і буду. Представляти партію. Ви спеціально приїхали сюди? Так, я спеціально приїхав угу. в Брюссель. Чому ви? Чому обрали саме вас? Ну, вже треба питати в Києві. Ну, ви, ви хотіли, якісь подавали там заявку, чи вам просто сказали. Я вже не можу так конкретно відповідати і йти на це на такі Тому відповідати. Представництво Свобода Здійснюватиме зв'язки з європейськими засобами масової організації та забезпечувати організаційне інформаційне сприяння депутатам від партії під час їхнього перебування в Брюсселі для участі в роботі. Отаке. От а розкажіть що... про себе. Чим ви раніше займалися? Я раніше був бізнесменом, Бу бізнесменом. А ну, що за це був за бізнес? Це був готельний бізнес. Просто я так вирішив зробити щось для України. Тобто ви кинули цей готельний бізнес заради того, щоб так, тут я, працювати? Я кинув заради того, щоб працювати тут. А що як називалась компанія ваша? Ну, це вже не має значення, тому що тут все закрито, все це от. А коли було закрите? Ну, рік назад, мабуть. Ну, Угу. А Як до вас тут ставляться? Ну, ще взагалі ніяк. Тому що угу. ще мене тут так не дуже знає. Тільки перший день сьогодні, як відкрився офіс? Угу. Тут і ще знаходиться офіс. Давайте, я зроблю Знаходиться офіс Modern Ukraine, так? Я чую, але я нічого не можу про це сказати. Я чую, але нічого не можу про а це. А за яким сказати. принципом ви обрали офіс? Чому саме тут? Ну, це треба звертатися до в Київ. Це треба звертатися. На вашу думку. Що може змінити завдяки тому, що відкрили ваш офіс? Ну, давайте я зроблю кадр, а ми потім по іншому. Ну, в принципі, тільки офіс відкрили. Ще нічого не знаю багато. Знаєте, його парламент? Єврокомісія, знаю, де НАТО, знаю, де моє помешкання. Так, а ні. де ваше помешкання, до речі? Мінут 15. Тобто в центрі. Так, в центрі. І скільки ви платите за своє помешкання? Це вже. Це вже не ну добре. Ці ну буквально такі, як... Ну, це 1000 євро. Чи... Ні? 500? Набагато менше, ніж 500? 500, 500, євро. 500 євро. Де парламент? Євро. Бачите, парламент. А де ваш офіс? офіс. 100-150 метрів. Ага. Ну, в непоганому місці вибрав офіс. Хто підібрав офіс? Це представники приїжджали з України. Партія Свободи, так? Так, так? Багато їх було. Не знаю, не можу сказати. Це депутати були? Е... Ні, це не були депутати. от, угу. так. Так, мабуть, люди працюють, безкоштовно допомагають партіям. – Сьогодні в перший день працюєте в, в офісі. День перший журналіст. <ків> Я вас тим поздравляю. Вітаю. Добре. Дя Дякую, до побачення. Ви знову повернулись? Коротка зустріч. Пройшло ж буквально 5 хвилин. Коротка зустріч, 5 хвилин десь тривала, мабуть, так? Повернулись. Іноді того достатньо. З ким вже ви зустрічали, що так. Коротко треба. Ще раз підете зимою. От обіцяє вам. Обіцяєва. Так.